Привіт, друзі! Ще кілька років тому три D-анімація здавалася чимось недосяжним. Щоб зробити навіть короткий ролик, потрібно було місяцями вивчати складні програми, будувати моделі, працювати з освітленням, матеріалами, налаштовувати фізику, а потім ще й чекати тиждень на рендер. Це вимагало не тільки знань, а й дорогого обладнання. А тепер уявіть, ви завантажуєте звичайне фото, натискаєте кілька кнопок і через хвилину маєте готову три D-анімацію. Звучить як магія, правда? Але це вже реальність. У цьому відео я покажу три інструменти штучного інтелекту, які буквально перевертають уявлення про анімацію. Це Kaiber, Luma A I і PikaLabs. Розберемо, як вони працюють, для чого їх можна використовувати і чому вони відкривають абсолютно нову еру у відеопродакшні. Тепер поговоримо про Luma A I.
Почнемо з
Це унікальний інструмент, який дозволяє створювати тривимірні сцени на основі фото чи короткого відео. Тобто ви просто знімаєте предмет на телефон, завантажуєте його і отримуєте повноцінну три D-модель. Найкрутіше, що з цією моделлю можна працювати як із професійним об'єктом у три D-редакторі. Ви можете крутити камеру, наближати, віддаляти, облітати об'єкт. Приклад, ви зняли чашку кави і вже через хвилину отримали обертову три D-модель, яка виглядає, ніби її зробили у студії. Це величезний плюс для бізнесу. Інтернет-магазини можуть показувати товари у три D без фотостудій, архітектори презентувати макети будівель, а блогери робити ефектні заставки для відео. Лайфхак. Щоб отримати найкращий результат у Luma, знімайте об'єкт рівномірно, обходячи його по колу. І обирайте добре освітлене місце. Тоді модель вийде максимально чистою, без артефактів. Luma A I – це, по суті, кишеньковий три D-сканер, доступний кожному. Почнемо з Kaiber. Його головна фішка – перетворювати статичні зображення у динамічні сцени. Ви берете будь-яку картинку, фото міста, портрет, малюнок у стилі аніме, і Kaiber оживляє, ви можете вибрати стиль – кіберпанк, комікс, акварель, фентезі, реалістика. Інструмент додає рух камери, накладає ефекти, створює ілюзію глибини. Наприклад, звичайне фото вулиці можна зробити кінематографічним прольотом камери. А арт з персонажем перетворити на короткий кліп, де герой рухається в просторі. Багато музикантів уже роблять кліпи тільки у Kaiber. Їм достатньо намалювати кілька кадрів, і сервіс сам збирає відеоряд. Результат виглядає так, ніби над кліпом працювала команда дизайнерів. Лайфхак. Якщо ви хочете створювати невеликі історії, завантажте кілька зображень у єдиному стилі і задайте плавний рух камери. У результаті отримаєте не просто анімацію, а майже міні-мультфільм. Kaiber ідеально підходить для кліпів, інтро, рекламних тизерів і вірусних TikTok-роликів. Тепер по третій інструмент. Pika, його головна спеціалізація – оживлення персонажів.
Ви можете взяти малюнок, ілюстрацію, концепт-арт і буквально за кілька хвилин перетворити статичний образ на живу анімацію. Персонаж може кліпати, посміхатися, махати рукою, танцювати або навіть вимовляти прості фрази. Художники, які раніше витрачали дні чи тижні на анімацію, тепер роблять це самостійно, без додаткових програм. Наприклад, якщо ви створили героя для коміксу чи гри, PikaLabs допоможе оживити його ще до виходу фінального продукту. Це корисно і для тизерів, і для тестів із глядачами. У TikTok та Reels вже є окремий жанр живі малюнки. Автори показують до і після. Спочатку статична картинка, потім анімований персонаж. Це завжди збирає багато реакцій, бо виглядає магічно. Лайфхак: завантажуйте картинки у високій якості з чіткими деталями. Чим кращий оригінал, тим природніше виглядатиме анімація. І ось головне питання: де можна застосувати A I-анімацію? Варіантів безліч: соцмережі, TikTok, Reels, YouTube Shorts. Короткі анімації зупиняють увагу і швидко стають вірусними. YouTube – інтро для каналів, динамічні вставки, кліпи, анімаційні історії, реклама, показ товарів у тридцять, створення креативних тизерів і банерів, освіта, навчальні візуалізації, схеми, інтерактивні моделі, ігри і V R, прототипи персонажів, тестові сцени, а також контент для метавсесвітів. І найприємніше, тепер усе це доступно кожному, а не лише студіям із багатотисячними бюджетами. Як бачите, Kaiber, Luma A I та PikaLabs – це не просто модні додатки, а реальні інструменти, які змінюють індустрію. Вони дозволяють створювати три D-анімацію швидко, дешево і без спеціальних знань. Я впевнений, що через кілька років більшість відео у соцмережах буде робитися саме такими сервісами. І хто навчиться працювати з ними зараз, той отримає величезну перевагу. В наступному випуску я покажу, як можна зібрати повноцінний три D-ролик від початку до кінця, використовуючи тільки A I. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і напишіть у коментарях, який із трьох інструментів ви б хотіли спробувати першим.